Привіт! Ви на каналі Англійська для своїх. Сьогодні поговоримо про Present Perfect Continuous Tense. Present Perfect Continuous – теперішній завершено-тривалий час. Переклад говорить сам за себе. Дія може бути завершеною, але до цього вона тривала якийсь період. Наприклад, вона втомлена, вона працювала з самого ранку. She is tired. She has been working since morning. Другий момент, коли ми вживаємо Present Perfect Continuous. Коли дія триває вже якийсь час, почалася в минулому і триває до цих пір, і ми хочемо наголосити на тривалості. Наприклад, я читаю цю книжку протягом двох тижнів. I have been reading this book for two weeks. Як же утворюється Present Perfect Continuous? Давайте подивимося на наші два приклади. В першому прикладі has been working. Другий приклад have been reading. Отже, загальна формула have або has плюс been плюс дієслово з закінченням ing, інгове закінчення. Давайте згадаємо, коли ми вживаємо have, коли has. Для третьої особи однини he, she, it ми вживаємо has, для I, we, you, they have. Допоміжне дієслово been буде для всіх. Плюс основне дієслово з закінченням ing. Давайте розглянемо слова-маркери. Слова-маркери – це слова-показники, які нам допомагають впізнати Present Perfect Continuous або також допомагають побудувати речення. Since. Since – з. З якого моменту почалася дія? Since three o'clock – з третьої години. Since two thousand twenty-two – з дві тисячі двадцять другого року. For – протягом. Показує, протягом якого періоду тривала дія. For three weeks – протягом три, трьох тижнів. For two days – протягом двох днів. How long – як довго. Коли питальне речення починається з слова how long, воно передбачає відповідь, яка буде відповідати на питання, як довго тривала ця дія. Відповідь передбачає протягом трьох місяців, з такого-то року, з такого-то моменту. Отже, питання how long передбачає вживання Present Perfect Continuous. Як довго ти вивчаєш англійську? How long have you been learning English? І відповідь для всіх буде різна. Давайте складемо речення. I have been learning English for угу, years. Тепер розглянемо, як утворюються питальні речення. Наприклад, He has been surfing the internet for three hours. Він лазить в інтернеті протягом трьох годин. Щоб утворити питальне речення, перше допоміжне дієслово потрібно поставити наперед, на перше місце винести. Перше допоміжне дієслово – це у нас has.
Has he been surfing the internet for three hours? Якщо так, yes, he has. Якщо ні, no, he hasn't. Заперечне речення. Також прикріпляємо часточку not до першого допоміжного дієслова. He has not, або скорочено hasn't been surfing the internet for three hours. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Bye!